When you're not here, the sun don't shine. When you're not near, I don't feel like I do when you're with me. It felt like suddenly.
Я завела дітей в школу і їду. Так, по такій дорозі, що йде навколо міста. Ось вона, бачите. І вздовж цієї дороги велосипедна доріжка. І тут така краса. Така маленька вуличка, що йде, ну, туди в приватний сектор. З такою м- перспективою. Ви ж знаєте, як я люблю перспективу. А я їду повертати ось цю фарбу, бо сказали, що то не то. Повернула ось цей магазин, так називається Homebase. І хочу вам показати, як виглядають трава у рулонах. Минулого разу не було, я не показала, а зараз от можете подивитися. Ось такий рулон, ось така тут земля і травичка. Ну так нічого. Значить, п'ять рулонів за двадцять два фунти. Якщо один, то п'ять сорок п'ять за один. І здається, якщо я не помиляюся, оцей один рулон один квадратний метр. Отут поряд з цим магазином ще є Lidl. Льоша його дуже любить, до речі. Коли ми в Німеччині жили, то там е, часто бували. І він був поряд, здається, з нашим магазином, ой, з нашим домом, тому було зручно. Зараз я піду туди, зайду, там щось куплю з продуктів і вже точно поїду додому. Знімаю. Знімаю. Вон він. Так видно чи ні? Там трошки ближче. Нема машин, подивись.
Он какнул.
І, і пискнув.
Это полетело, знаешь, так написано.
Отак от.
Боже, яке класнюче. Ой, машина. Машина, пробачте. Полетів. А ми їдемо за Артемкою. Аня он салат зробила. Чомусь його в школі залили, ем, залили сіком і вийшов такий суп. І діти виходять з такими, знаєте, банками з супу. Із фруктів. Ну добре, нам ще трошки залишилося.
И вот каждый день ты должен открывать одну ячейку и получать сюрпризик а, до твоего дня рождения.
Хорошо.
Смотри, видишь, тут пятнадцать и тут пятнадцать.
Ничего себе.
Вот. Я это все проектировала.
Хорошо.
Вот, а, сегодня первый день, только не открой сейчас. И вот, да, сейчас можешь открыть.
А коли відкривати?
Ну, да.
Можно открыть. А там конфетки есть.
М-м-м. А ти зі мною поділишся?
Ура! Поделюсь, конечно. Может, там есть еще.
Хочеш, я буду для, за тебе витягувати? У мене пальчики тоньше.
Не, не хочу, не хочу.
М? А ти зараз з'їш?
Может, я буду вот так вытягивать?
Да.
А ти всю з'їш? Прямо так всю?
А есть еще где-то?
Ну-ну-ну-ну. А, каждый день получаешь конфетку.
<laughs> Всі дивляться. Ну їж, їж, а ми на тебе подивимось.
Не, ну.
Вкусно?
На.
Ні, я не хочу, дякую, я зуби почистила вже. Може, Артемка хоче?
Ешь, ешь.
Все. Все.
<laughs> З'їж.
Ешь!
Перше з'їж, а інші нам.
М-м-м.
Ну вот, все, первое.
Клас, да?
Это очень круто. Можно я положу его сюда?
Покажу вам, да, я покажу любов доньки до тата.
Слушай, круто.
Це знаєш, як вона це робила? О, глянь. Червоне серце. Думаю, покажу вам, що сьогодні купила. Натрапила в нашому місцевому супермаркеті Tesco на відділ Reduced, тобто розпродаж, остання ціна. І ось купила ось такі рушники для рук. Взяла, ну так, знаєте, взяла так охапку. сім штук по фунт п'ятдесят, а були вони по п'ять, я на них дивилася вже не перший раз і нарешті дочекалася знижок. Це сто відсотків бавовна, п'ятдесят на вісімдесят сантиметрів розмір. Зараз ось ці лейбли всі пізні познімаю і закину в пральну машину. Ось тут ще два у мене величенькі для душу. Ось такого одного кольору, але в нього нема лейблу, на жаль. І ось такий прекрасний зелений, я не змогла пройти повз, тому що він, це чудовий колір, колір моїх очей. Це буде мій рушник. Так, сто відсотків бавовна, сімдесят на сто двадцять. І ось ці були по сім, а я купила два, ну, кожен з них по два п'ятдесят. Ось така у мене краса. До ось цих рушників, та, мабуть, і до ось цих я буду пришивати такі гачечки додатково, щоб їх можна було підвішувати. Ну, може, вам навіть і покажу. А зараз прання.
Dear Lord, thank you for the food we eat.
Смачно?
Да, печенька с кашей, вот это кашная печенька.
Це ж з вівсянкою печиво. Ось бачите, діти тут збирають монетки для поїздок в, в різні місця. У Лондон, Северн, Ейвон і ще кудись. Здається, Лондон перемагає. Білоконенко, a figurative painter from Odessa, Ukraine. І ось, подивіться, діти намалювали. Бачите, в цій школі намалювали, надихнулися картиною української художниці. Яка краса. Це я раптово натрапила на Harvest Performance у Year five. Ну, я не знаю, як це. <laughs> Виступ. Harvest – це врожай. Ось так. Ну, такий осінній перформанс робили, робив наш клас і знайшла ось таку картину з Одеси. Ось така у нас сьогодні погода. Тепло доволі, хоча вже середина осені. Ми досі, досі у нас тепло. Зараз вже я їду додому. Багато в мене роботи, прибирання, тому поїхали. Байк мене чекає.
Краса. Ось так приблизно це буде виглядати. Де тут гачок? Ось такі, бачите, я пришивала, в мене були стрічки. Це трикотажна стрічка, я навіть не пам'ятаю, навіщо я купляла. Такого сірого кольору. Я вважаю, що її використання в даному випадку прекрасне. Чому б і ні? Ось гачок. Покажу вам тут, як у нас тут все. Ось це дзеркало з Ікеї. Дуже класне. Воно тут вмонтувалося, прям начебто і зроблено спеціально для цього туалету. Це туалет на першому поверсі. До речі, тут непогане світло. Можна макіяж робити, майже не видно зморшок. <laughs> Так, що мені тут не подобається? Ось цей умивальник, він дуже маленький, бачите, як моя рука. Якщо вмикаєш воду і миєш руки, то вода летить. Треба отак, якось так дуже обережно вмикати. І, бачите, маленьке мило можна поставити. І ставлю пластик, бо я не впевнена, що не пластик не розіб'ється, тому що я чомусь не знаю, переживаю щодо цього. Ну, ось. Туалет цей невеличкий. Ось той йоршик з Ікеї, до речі, дуже зручно виглядає гарно. Ну, ось так. А я вже вдягнена. Сьогодні у нас класна погода. Їду зараз познімати контент на швейний канал. Сподіваюся, щось вийде, а то щось я там зовсім нічого не знімаю. Ну, нема натхнення. Па-па!